Потрібні обнови для наших рятувальників. сто п'ятдесят комплектів форми передали піротехнікам обласної Де Ес Ен Ес. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. З його слів, для наших профі, які працюють у польових умовах, одяг як розхідник зношується занадто швидко. Вдалося закрити потребу підрозділів, які працюють над розмінуванням деокупованих територій і проводять планове очищення області від ворожого непотребу. Підтримали ініціативу обласної адміністрації наші підприємці, зокрема одна зі швейних фабрик області. Від початку повномасштабки це виробництво релокувалося на Черкащину із Херсонщини. Нині вже має філії по області. Відновило роботу і в рідному регіоні. Тож символічно, що вишивку на формі робили саме херсонські майстри. Автопарк наших піротехніків теж поступово оновлюється. З останнього: до роботи стала спецмашина важкого типу. Наші фахівці її вже випробовують у реальних умовах, додав Ігор Табурець.